Вітаю! Ось і починається наш другий семестр. Ми е, продовжуємо тему текстовий редактор і будемо, як і далі, намагатись уникати е, роботи в Microsoft Office. Звичайно, Microsoft Office е, абсолютно де-факто стандарт, ним користуються усі. Але є багато альтернатив, які до того ж, на відміну від Microsoft Office, абсолютно безкоштовні. Однією з таких альтернатив є офісний пакет Google Docs, який вам доступний. Якщо ви мене зараз бачите, значить ви можете його використовувати. Він працює як на телефонах, так і на комп'ютері. Я вам буду показувати, як це здійснюється безпосередньо на персональному комп'ютері. Отож, почнемо. Я вже відкрив, ви бачите поруч зі мною, розклад уроків, таку табличку. А ми з вами сьогодні розглядаємо таблиці і зображення, як їх можна створювати в текстовому редакторі. Отаку, власне, табличку нам треба буде на сьогоднішньому уроці створити. Отож, почнемо. Для цього мені не треба нічого встановлювати, мені треба лише відкрити браузер. В даному прикладі це в мене Chrome, да? І створити новий документ. Як це робиться? Відкриваю нову вкладку. Якщо ви вже увійшли в свій шкільний обліковий запис, а у вашому випадку ви побачите заготовку цього документа в Classroom безпосередньо. У мене в Classroom є поки що нема, тому відкриваю додатки Google, відкриваю документи. Відкривається вікно Google Документи, де видно всі документи, з якими я працював нещодавно. Можу відкрити будь-які з них, вони в мене зберігаються на Google диску, але мені треба створити абсолютно новий. Клацаю пустий документ, і ось він у мене відкрився. Перше, якщо ви подивитесь на наш зразок, от він, да? От трохи зменшу, видно, що тут лист формату а чотири, він повернутий не, оце орієнтація називається книжкова, якщо ми його повертаємо, така орієнтація називається альбомна. Він у нас повернутий в альбомну орієнтацію. Власне, з цього і почнемо. Повертаюсь до нашого документа, клацаю. Давайте я спробую отак от збільшити. Да? Клацаю файл, налаштування сторінки. І тут вибираю альбомна.
Тепер, якщо подивитись на документ, він у мене автоматично, бачите, повернувся в варіант, як е, в альбомі, відповідно, в такому вигляді розклад робити набагато легше. Далі, пишу заголовок. Розклад уроків. Бажано при цьому перемикнутись, мабуть, на українську мову. Розклад уроків. Перше, що я зроблю, це виставлю його по центру. Пам'ятаєте, да? Виділю і зроблю шрифт побільше. Крім того, якщо ви подивитесь уважно на нашу ілюстрацію, ви побачите, що шрифт тут не зовсім такий, як скрізь. Власне, його і змінюю. Тут він у мене Arial, а я зроблю його Courier New. Можна зробити напівжирним. Ось він у мене є. Крім того, за замовчуванням встановлюються відступи. Я їх можу зменшувати як в налаштуваннях сторінки. Бачите, ось вони верхній, нижній, ліворуч, праворуч. А можу просто-напросто потягнути за лінійку. І таким чином у мене текст трошечки вище е- з'явився. Далі мені треба вставити безпосередньо таблицю. Перш ніж вставляти таблицю, треба порахувати, скільки в мене тут чого є. Скільки в мене рядків, скільки в мене стовпців. Значить, рядків дуже просто порахувати вісім плюс один. Е, стовпців п'ять днів тижня, плюс час, плюс е, номер. Да, відповідно, сім. І таким чином у нас таблиця е, дев'ять на сім. Вставляю. Вставити. Таблиця. Ось у мене з'являється повідомлення, те, що я не вимикнув Viber перед записом. Ще раз. Вставити. Таблиця. Е, відповідно, п'ять, шість, сім стовпців. І, пам'ятаєте, там було дев'ять строк. Вставив. Е, можу одразу почати її заповнювати. Номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ви бачите, не вистачає мені, да? Коли в такому випадку не треба все витирати і починати заново. Ні. Підношу курсор ось сюди і з'являється е, декілька пунктів. Один з них вставити рядок нижче. Так само, до речі, можу вставити ще один стовпець, якщо це потрібно. А якщо ви зрозуміли, що наробили чогось зайвого, то завжди можна е, повернути назад. Е, шрифт у мене поставився той самий, який я зробив у заголовку. Його ми змінимо потім. Сюди От одразу зроблю тоншим. Сюди, замість того, щоб писати слово час уроку, ми можемо вставити символ. Вставити смайли. Тут їх багато. Пишу дзвінок. Бачите, вже на Д З знаходиться декілька варіантів. Ну, он, вставлю отакий. Знов таки зроблю його вужчим. І пишу понеділок, ділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Ще з молодшої школи маєте пам'ятати, як правильно робити апостроф. Да? Нагадую, у нас на клавіатурі, якщо у вас отака клавіатура, як в мене, відповідно, мається на увазі, що в неї є, де тут моя рука? Що в неї є цифровий блок, то для того, щоб зробити апостроф, ви натискаєте ліву кнопку Alt, не відпускаючи її, коли горить Num Lock. Натискаєте три, дев'ять і відпускаєте. Це гарантований спосіб зробити апостроф правильно, щоб у вас е, не вибивало, що у вас тут орфографічна помилка. Ну тут я просто пропустив м, літеру Я. Е, далі. Щоб не вирішувати проблеми з шрифтами по одному, я виділяю всю таблицю, вибираю звичайний текст. Ну і можу вибрати розмір, ну давайте спробуємо чотирнадцять. Потім ви можете це все підкоригувати. Відповідно тепер, що б я не робив, в мене скрізь буде Arial чотирнадцять шрифт. Далі, ви бачите, що в мене понеділок набагато ширший, ніж усі інші. Можна спробувати вручну посовати, а можна е, зробити так, що комп'ютер посовує це за вас. Виділяю ті стовпці, які я хочу вирівняти. Формат, таблиця, вирівняти ширину стовпців. Є. І одразу поставлю все по центру. Теж є. Можна навіть зовсім все по центру поставити. Тут ви виписуєте розклад ваших дзвінків. Він уже є в вашому зразку. Заодно нагадаєте, коли і як у нас заплановані уроки з нашими п'ятихвилинними перервами. Да? Я заповнювати все не буду, заповню лише перші два уроки. Да? вісім тридцять, дев'ять п'ятнадцять, вісім тридцять дев'ять п'ятнадцять і другий урок у нас дев'ять двадцять, десять нуль п'ять. дев'ять двадцять.
десять нуль п'ять. Зверніть увагу, що я спеціально перед е, вісімкою ставлю нуль, для того, щоб кількість символів у нас в кожному уроці співпала. Відповідно, нуль вісім тридцять, нуль дев'ять п'ятнадцять, нуль дев'ять двадцять, десять нуль п'ять. Тому що коли потім піде по-іншому, вам буде набагато легше вирівняти ширину стовпця. Ось тут я її зроблю трошечки вужчою. І в такому випадку, ви бачите, в мене стане е, в два рядки абсолютно всі. Тобто не буде такого, що ось тут в один рядок е, час, а тут в два рядки, і воно тоді більш акуратно виглядає, в принципі. Знову ж таки, після того, як ви тут посовали, ви можете легко ще раз вирівняти ширину стовпців, формат, таблиця, вирівняти ширину стовпців, отримавши її однаково. Далі. Заповнюєте, які предмети у вас є. Ті предмети, що у вас винесені на дистанційне навчання, ну, наприклад, сьогоднішня інформатика, яка у нас згідно розкладу в тринадцять тридцять на сьомому уроці, да? Її напишемо, інформатика. Вона в нас винесена на дистанційне навчання, відповідно, ті предмети, що винесені у вас так, виділяєте всі ті комірки і змінюєте колір, щоб ви просто орієнтувалися, що це дійсно предмети, які навчаються дистанційно, по яким ви отримуєте завдання або вчитель виходить до вас онлайн, якщо є така можливість технічна. Е, відповідно, другий момент. Отам, де розклад уроків, ну, по-перше, зайвий мене Enter, е, можна вставити теж пару символів. Да? Наприклад, вставити смайл, тут хай буде в мене календар, щоб всім було зрозуміло, що це розклад. А тут, що це розклад все ж таки уроків, школа. Можете вставити, до речі, не обов'язково будинок, да, як в зразку, а ось тут портфель. Е, крім того, оскільки розклад це виключно ваш, е, замість того, щоб писати, ну от, е, як там у нас в прикладі було, е, да, щоб ви розуміли, ви пишете розклад е, не той, що в прикладі, не треба його переписувати один в один. Ви пишете той ваш реальний розклад, як він у вас є. Да, цей, власне, абсолютно вигаданий. На нього можете особливо не, не орієнтуватись. Хіба що інформатика е, у нас співпадає. Е, відповідно, наприклад, замість того, щоб написати е, англійська мова, да, от в четвер на другому уроці, е, клацаю «Вставити», зображення, шукати в інтернеті. Е, пишу, можу написати українською, Англійська мова. Бачите, мені навіть підказує. Варіанти. Ну, вставити отакий прапор. Клацаю «Додати». Він у мене вставляється. Ви бачите, що він автоматично мені розширяє комірку. Щоб цього не сталося, я можу її зменшити. І таким чином, після того, як роздрукувати і повісити собі на шафу або просто на стінку, ви чисто візуально за малюнком зрозумієте, ага, в мене там англійська мова. Або вставити зображення, шукати в інтернеті. Ну, давайте спробуємо знайти природознавство. Ем, природознавство. Це буде у нас не обов'язково шукати українською мовою, іноді набагато краще знаходяться зображення, коли ви їх шукаєте англійською. Наприклад, все, що стосується природознавства, англійською буде просто наука. Science. Ну, відповідно, шукаємо що-небудь, що нам здається ближче до природознавства. Ну от, да? Додати. А, і зменшуємо. Бачите? От таким чином. Або просто можна пошукати е, не по назві предмета, да? А по просто написати, вставити зображення, шукати. А можна навіть тут швидше, бачите, без меню. Вон, бачите, там колба була. Можете просто вставити отаку колбу. Так само можна пошукати серед смайліків. І е, таким чином скласти свій власний розклад, де тільки ви будете розуміти, а що то за предмет. Да? Але тим не менше зможете легко і швидко його розпізнати. Е, таким чином, в Google Docs, незважаючи на те, що він такий собі весь безкоштовний, всі необхідні інструменти для того, щоб зробити таблицю, вставити до неї значки, вставити малюнки, не шукати їх в інтернеті і вставляти окремо, а прямо всередині, не виходячи з середовища текстового редактора, у вас є. В якості завдання я вам пропоную створити свій власний розклад. І е, у випадку, якщо є світло, і ви можете знайти мене в двадцять шостому кабінеті, да? Е, приходите, кажете, з якого ви класу, е, Кажете своє прізвище, ім'я, я зможу знайти вас, вашу здану роботу в класрумі, і тоді, правда, на чорно-білому принтері роздрукувати, власне, ваш розклад. Знову ж таки, має співпасти багато подій, да? І я повинен бути в кабінеті, і світло має бути, і інтернет. Але якщо все співпаде, ви зможете прийти і отримати свій розклад, який ви самі створили. Знайти шаблон, по якому працювати, ви зможете вже в класрумі. Отож, працюємо далі. Я вам бажаю успіхів. Якщо виникають якісь запитання, ви можете писати особистий коментар. Якщо ви хочете, щоб на ваше питання відповідь бачили усі, можете написати питання безпосередньо до цього уроку. Бувайте!